Ви подивіться на цю красуню, на сонечко грієшся. Ой, Боже, що? Та це не їжа, це ножниці. Я зараз хочу зрізати нарцисів трішки, тюльпанів, поставити біля діточок, бо там уже нарциси всі засохли. Два тюльпанчика в одній вазочці і два в другій. Стоять і все. А тут же ж море. Зараз піду і зріжу. І красуня зі мною. Пішли. Шагай, шагай, пішли. Ну, ось такий букет зрізала. Зараз поділю на вулиці і поставлю водичку, я там поміняла. Зараз немає можливості поїхати до них. Тому біля портретів я ставлю квіти. Ну, ось так. Ти будеш гуляти? Ну, а я пішла. Не хоче заходить фондюшка. На дворі не тепло, а вона чомусь сьогодні хоче гуляти. Так, поставлю квіточки діточкам і займусь чимсь, якоюсь роботою. Так, отут у мене. Ой, вазочки. Так, для синочка і для дочечки. Дочечка дуже любила тюльпани, Сашуня більше троянди, а дочечка тюльпани і конвалії. Ну, це так у мене тут. Водичку завжди ставлю після того, як приснився сон, я вже розповідала, цей сорок днів не було, що він пішов водички напить, попить. Каже, мама, та не переживайте так. Це що, він, мабуть, відчував ілі, іль, чи душа. Ой, я завжди, як ставлю тут квіти, завжди сльози.
Добре, піду займатися вже чимсь небудь. А тут це в нас спальня така була з чоловіком. Потім, потім ми роз'їхалися на другий поверх, а він тут, бо в нього колінця боліли. <laughs> Тому і я йому лишила спальню, а ще він дуже хропів. Кажу, давай будемо так. Ну, а тобі не важко буде на ступеньки. Кажу, я буду свої колінця розробляти. Ну, це так, простенько у нас тут. Ой, така у нас тут висіла картина вірності. Ну, ось лишилося що. Тільки згадка. Піду я працювати, все буде добре. Наколотила білило це, і хай воно ще трішки постоє. Думаю, я сьогодні побілю хоч у дворі дерева. Ну, а якщо лишиться, то в мене там за двором, та хоч впереді отут дві яблуньки теж побілим. Ну, так ми, так прийнято білить, воно нічого не дає, може це треба там додати все, але ж гарно. Українці люблять, коли гарно. Осталось небагато ізвісті, думаю, цю абрикосу ще побілю. Більше немає, на бордюрчики немає ізвісті. Але я не це хотіла показати. Ви подивіться, який тут у мене килим кулібаби. Ну, травичка, звичайно, підросла, та скоро будуть косити. Запрошу, щоб і мені покосили. Може, навіть на отой кущ бузку лишиться. Я його формувала як деревце. Колись моя однокласниця говорила з Маріуполя: Катюша, тобі привіт, ти зараз не там. А Тоня, що це у тебе за деревце? Я думаю, де вона те деревце побачила? А це був бузок. То його так я сформувала, що він не кущик, а дерево. А ось тут у мене росли петушки міні. Вон їх там декілька кущиків всього. Оце трава заглушила. Ну, а що тут? Тут більше двох соток оце зеленої зони. Ой, на що вона мені треба була? Ну, це ж по проекту так.
От вистачило навіть на оце деревце, тільки чогось воно в мене похилилось. Рівненько стояло, а зараз похилилось. І навіть на отой бузок. Зараз там треба ще трішки прибрати, пішов росточок. Ну і абрикосу побілувала, на що вистачило все. Більше немає. І там у мене росла, ой, як же це, барвінок. І ніяк там його косять, то я ввечері його вітиля викопаю і тут покажу, де посажу. Красуня, ти бігаєш? Ну, ось так ці, ну, черешні дуже здорові, е- бачите, які вони. То довгенько я з ними проморочилась, але побілувала. І, ну, так вроді гарніше. Та і чим же ж зайнята. От дивіться, вже починає черешня облітати. Бачите, так потрішку та й летить. Скільки ж вона тут поквітла і вже. Ну так гарно тут сидіти. Так, зараз, мабуть, кави треба. Щось зроблю. Каву, та й вийду на вулицю. І перевдягнуся, бо мені вже в чорній кофтині жарко. Ну, та це ж я одягалася, бо е, треба було працювати. От, заходила тут до мене сусідочка, вони переселенці, то робила огляд моєї ділянки. Їй дуже хотілося, ну я їй, вона моя ровесниця, ну я її не знімала. Я навіть не сказала, що в мене є канал. От так ми просто поспілкувалися та й все. Ну, ось і цю абрикоску. Цю абрикоску вище всіх побілувала. Я знаю, Ліля білує так високо-високо. І там вона мені прислала вже свої квіти, треба буде якось змонтувати. В неї там гарно-гарно завжди теж квітують. Вона мені завжди пересилає. Ці деревця теж побілувала. Дві яблуньки. І оце я хочу сюди перенести барвінок, бо там оце ж будуть косить, то вони знову його скосять і в мене не буде барвінку. То я його це тут між яблуньками, тут, правда, в мене воно лілії є, сходять. Ну, оце я тут його і висаджу ввечері. Дістала з погріба бурячки.
А їх виявився цілий пакет. Ну, тут деякі треба викинути, а деякі почистити. Ой, ну це хороші такі тверді, багатенько. Ну, не знаю, коли це я буду робити. Може, навіть завтра, але вже дістала. А зараз що я хочу? Я хочу е, взяти лопату, відерце і піти барвінок викопати. Ну, я так планувала, щоб е, посадити отам його, я говорила сьогодні, оце край, сьогодні я зроблю. Я хотіла туди ще земельки додати. Ну, це так важко носити, хотіла відтіля з центру, де я клумби роблю, відтіля додати. Ну, думаю, якщо я, то можу тут вирівняти, тут у мене так нерівно. Ну, в общем, зараз беру лопату і пішла. А до лопати треба ж і в щось взяти. А, вона ось, а я ключі взяла. Так все рівно мені треба відро або щось таке взяти. Так. Ага, тут поскладала все, ніде нічого не знайдеш. Як вроді нікому нічого не треба. Що ж би його взяти? Не буду я відро брати, я візьму ось такий ящичок. Він трішки зламаний, але то нічого, ось такий. І піду повикопую, бо будуть косити, то скосять і знову в мене не буде барвінку. Так, закриваю я. А, і перчатки, ну ладно, потім закрию хату. А ключі там торчать.
Принесла лопату і ящичок ось сюди, бо отам з краю в мене росте барвінок. І тут оце що? <laughs> Рядочок щавлю ледь-ледь вилазить. Це салат. А тут я й забула, що я тут сіяла, мабуть, кріп. Ну, це в мене, е, забула, як називається, чебрець. І тут щось сходить, тут у мене і м'ята, і рута. Ну, оце петрушка. Отут меліса і м'ята. Ну, це якраз і подивилася. А дивіться, як у мене квітує. Бачите, полуничка. Треба її трішки підгорнути гарненько. От. Ну і пішла я по барвінок. Хай собі стелиться в мене і буде гарно. Дивіться, бузок уже який. Скоро зовсім розкриється. Гарний кущик.
Барвінку мало, але єсть. Оце я тут його викопаю. Звідсіля тут немає. І ось ось ще кущик. Все рівно його тут скоситься. Я ж не буду говорити, ви мені там лишіть барвінок, якби ж його тут було багато. А тут на цьому пустому участку, дивіться, як квітують вишні. Мабуть, буде багато. О, гарно, гарно. Ось так. Ну, а тут травка. Оце ж Юра сюди приганяє свою корівку. Це сусід, там він далі живе, не зовсім сусід, але поблизу. І це він тут випасає. І так випасав, що у мене по зеленій зоні і всі мої петушки поз'їдала корівка. Ну, відросло щось. Так, ладно, пішли по барвінок. Ну, тут під яблуньками посадила я барвінок. Чого ти кричиш? Нема ніде нікого. Чого ти лаєш? Хіба що Фенді вийде? Ну, ось так. Він тут розростеться, його ж тут не буде ніхто косить. І буде гарно. Ось, там Наталя кричить, щось робить. А, поле, я бачу її там. Поле. <laughs> Ну, сестричка в неї там зараз іще. В неї куча людей зараз. Так, ось ось такі. Хай росте. Так, а ну додому. Швиденько додому. Я ще хотіла петушки оті фіолетові викопати сьогодні. Ну, хіба, може, завтра? Я просто не знаю, куди їх посадити, а там їх то скашують, то трава їх забиває. А мені б так би е, кущиком десь посадити, а де, я не знаю. Так що, мабуть, сьогодні не буду, а завтра вже подумаю. І тоді викопаю, кудись посаджу. Ой, любе нюхать ото, так? І пісять любиш ти на них. Не тільки нюхаєш, я знаю. Красуня, пахнуть. Ох і пахнуть. Пахнуть. Ну, добре, я буду з бурячками. Фендюш, ти вже додому просишся? Та ні, сонечко. Оце вже полила барвінок. Тепер ще до бурячків <laughs> приступлю. Ну, тут небагато, а то такі в'ялі, я їх викину. Ну, чи закопаю. Хай дасть добрива, якщо дасть. Так що поки що гуляй.
Фенді, що там трапилось? Не прожувала чи що? У нас тут гвалтують собаки. І, а дивлюся, хто ж там, а там пареньок іде з якоюсь собакою, і на, на нього лають дру-, інші собаки. Так, ну і дійшла черга до бурячків. Так, ну, сюди складу. Ну, ось зовсім м'який. І цей м'який. А де тверденький? Ой, у мене ще ж там і є і картошка, її теж треба перебрати. Але я її вже витягати не буду, бо це бурячки витягла, бо мені треба. Я їх, я говорила вже, я їх потрую в морозилку, ось де хороші. Це ж в тому році помагали всі дівчата, а в цьому році і наші їли. А в цьому році ні наші не їли, і дівчата насадили собі. Ліля там брала колись декілька штучок теж. Ну, але ж. Так, ну ось, дивіться, який гарний, а м'який, не хочу я його. Хай піде на добриво. Це я завтра, мабуть, уже їх закопаю. Порубаю і закопаю. Ну, може, якесь добриво й буде, ну не буду ж я в смітник викидати. Ну що, так, тверденькі, остались маленькі. Ну що, я сама ж не з'їм. Я в цьому році не буду садити. Навіщо? Хто їх їстиме? Так, це м'які, це м'які. О, оце хороший. Так. Я це завтра вже почищу і перетру. Це хороший. А може і сьогодні, та вряд чи, треба й відпочити. А то все робота, робота. Та знаходжу собі роботу. Ну, це ж дивіться, навіщо їх садить? Так, ось тут трішки м'якенький. Ну, лишу це. Як ще скільки бурячків. В прошлому році і вінегрет робили, їли. А в цьому році, як діти перебрались е, окремо, тільки так, наїздами, то для кого робити? То хіба ми з Наталкою, і то ж це ж поки її дітки не приїдуть. Як приїдуть, то кожен по собі. Та багатенько тут такого в'ялого.
Ну, може, Ліля зайде сьогодні та візьме декілька хоч. Ну, вона ж теж така ж, їй багато не треба. Так, а це всі... Я шурудю там, мабуть. Ну, багато. В'ялих багато. Хоча вони там лежали в пісочку. Ну, хватить. Ось. Знову сирена. Не знаю, тільки відбій, чи це знову прильоти, бо без кінця ці прольоти. Ой, мамочка рідна. Так, ну все. Та скільки ж викинуть, мабуть, більше, чим лишається. Ну, нічого. Це я завтра вийду на вулицю, їх почищу на вулиці. В хаті я не буду нічого робити. В хаті буде чистенько, аби тільки дощику не було. Ну, а як буде, то <laughs> прийдеться на віранді. Так, все, це вже м'які. Ну, ось. Скільки. Ну, скільки ж тут і лишилося м'яких. Так, все, можна відпочити. Ой, не знаю, скільки годин. Та, мабуть, скоро вже дев'ятнадцять. Бо так дивлюся, вже сонечко десь там опускається. Так, куди ж би їх? Ну, ладно, щас придумаю, куди я їх висиплю, щоб потім... Їх же теж треба порубати і закопати. Ми хотіли давати курям Наталіним, так вони не їдять. Ну, що тепер? Оце ж викину. О, доїдаєш. Видно, великий кусок попався, хоча я там не, великого її не давала. Ну все, доїда, слава Богу. А то зранку бастувала. Ну, а зараз поїсть. Оце так ми й живемо.
Ви думаєте, я пішла додому? Ні. Хоч Фенді там он проситься, проситься. Подивилася прогноз на завтра, ймовірний дощ. Думаю, ну я хоч якусь латочку просапаю.
От. Бо я так рано не встаю, як Наталія. Вона в сім годин уже паше на тому городі, а виходить, мабуть, в шість чи в п'ять, точно не знаю. Ну, оце я і спушила отут. Тут у мене ще нічого не росте. Я думаю, я тут посажу томати. Ну, поки оце бур'янчик тільки був. Ну і тут, де малинка росла, оце пройшлася. Лишилось у мене тільки отам понад забором. Ну, я вже заморилася, чесно. Відпрацювала сьогодні на своєму городі. Тому я йду додому. Оце вже йду додому. Ось там айка шевелиться. Незрозуміло, все полито. Так що тепер вже буду відпочивати. Можна, ну нема вже сил. Можна б ще щось зробити, але нема вже сил.